Алілуя! Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа, поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Вийде дух його, і він до своєї землі повертається. Того дня його задуми гинуть. Блаженний, кому його поміч, Бог Яковів, що надія його на Господа, Бога його, що небо та землю вчинив, море й усе, що є в них, що правди пильнує навіки. Правосуддя вчиняє покривдженим, що хліба голодним дає. Господь в'язнів розв'язує, Господь очі сліпим відкриває, Господь випростовує зігнутих, Господь милує праведних, Господь обороняє приходьків, сироту та вдовицю підтримує, а дорогу безбожних викривлює. Хай царює навіки Господь, Бог твій, Сіоне, із роду у рід. Алілуя. Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Витяг мене Він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої уста, для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато хто й пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердинею, і не зверталась до пишних та тих, що вони до неправди схиляються. Багато вчинив ти, о Господи Боже мій, твої чуда й думки твої тільки про нас, нема тобі рівного. Я хотів би все це показати і про це розказати, та воно численніше, щоб можна його розповісти. Жертви й приношення ти не схотів, ти розкрив мені уші цілопалення, й жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось я прийшов із звоєм книжки про мене написаної. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Я проповідував правду в великому зборі. Ото своїх уст не ув'язнюю я, Господи, знаєш ти, справедливість твою не ховав я всередині серця свого. Про вірність твою та спасіння твоє я звіщав, не таїв я про милість твою та про правду твою на великім зібранні. Тому, Господи, не ув'язни милосердя свого від мене, а милість та правда Твоя нехай завжди мене стережуть. Бо нещастя без ліку мене оточили, беззаконня мої досягли вже мене, так що й бачити не можу, вони численнішими стали за волосся на моїй голові. І серце моє опустило мене.
Зволь спасти мене, Господи, Господи, поспіши ж бо на поміч мені. Нехай посоромлені будуть і хай зганьблені будуть усі, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад і нехай посоромлені будуть, хто бажає для мене лихого. Бодай скам'яніли від сорому ті, хто говорить до мене «ага, ага». Нехай тішаться та веселяться тобою всі ті, хто шукає тебе та хто любить спасіння твоє. Нехай завжди говорять, хай буде великий Господь. А я вбогий та бідний, за мене подбає Господь, моя поміч і мій оборонець то ти, Боже мій, не спізняйся. Співайте Богові, нашій твердині, покликуйте Богові Якова, заспівайте пісню і заграйте на бубні, на цитрі приємній із гуслами, засурміть у сурму новомісяччя, на повній в день нашого свята. Бо це право Ізраїлеві, закон Бога Якова. На свідчення в Йосипі він учинив його, як пішов був на землю єгипетську, почув був там мову, якої не знав. Рамена його я звільнив з тягаря, від коша його руки звільнились. Ти був кликом у недолі, і я видер тебе, я відповідаю тобі в укритті громовім. Я випробував був тебе над водою Мериви. Слухай же ти, мій народе, і хай я засвідчу тобі, о Ізраїлю, коли б ти послухав мене, нехай Бога чужого у тебе не буде, і не кланяйся Богу сторонньому. Я Господь Бог твій, що з краю єгипетського тебе вивів, відчини свої уста, і я їх наповню. Але мій народ не послухався був мого голосу, не згодився зо мною Ізраїль. І я їх пустив ради впертости їхнього серця, нехай вони йдуть за своїми порадами. Коли б мій народ був послухав мене, коли б був Ізраїль ходив по дорогах моїх, ще мало і я похилив би був їхніх ворогів у руку свою, повернув би був я на них противників їхніх. Ненависники Господа йому покорились, і був би навіки їхній час. І я жиром пшениці його годував би, і медом із скелі тебе б насищав. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони, як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не стоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорогу безбожних загине.